Сьогодні Україна вчергове нанесла удар вглиб території Російської Федерації іноземними ракетами, а саме atacams з касетною бойовою частиною. Удару було завдано по аеродрому Восточний на території Курської області, звідки, за деякими даними, вилітає стратегічна авіація Російської Федерації для завдання ракетних ударів по території України. Це не перший удар західною зброєю вглиб території Російської Федерації. Червоні лінії Путіна начебто діють, ну принаймні своїм орешником він вже лякає весь світ. Проте Україна продовжує завдавати удари. Загалом тема дозволу була доволі довгою і довго ухвалювалися ці рішення. Але врешті-решт ми отримали ці дозволи. Наші західні партнери таки насмілилися дати нам зелене світло на завдання таких ударів. Мова в основному йде про такі ракети, як atacams, scalp та storm shadow. Та чи це єдина західна зброя, яку має в своєму арсеналі Україна, і чи може Україна атакувати Російську Федерацію іншою західною зброєю, яка є також високоточною, високотехнологічною і може завдати великої шкоди Російської Федерації? Розберемося у цьому відео, тож додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, напишіть коментар. У цьому своєму відео я буду посилатися на дослідження військового експерта Олександра Коваленка разом із групою «Інформаційний спротив» та сайтом обоз крапка ю а. Під час виступу дев'ятнадцятого листопада в Верховній Раді України Володимир Зеленський заявив, що у України є плани про те, що у дві тисячі двадцять п'ятому році стоїть завдання щодо виробництва трьох тисяч крилатих ракет на підприємствах України. Відверто кажучи, це вкрай амбітна мета, яка залежить від безлічі змінних, але поки вона реалізовуватиметься, удари по території Російської Федерації для підриву її агресивних можливостей у будь-якому разі повинні завдаватися. І саме у перехідний період західні далекобійні ракети можуть компенсувати нестачу вітчизняного виробництва засобів ураження. На сьогодні відомо про застосування нібито двох типів західних ракет по Росії. Це atacams та storm shadow, як я сказав раніше. Але це не єдині ракети, які може одержати Україна від своїх партнерів, ба більше, ми ще не всі модифікації atacams маємо на своєму озброєнні. Тому розглянемо загалом альтернативи і ось ці варіанти ракет, які можуть нам надати. Власне, atacams. Нині відомо, що Україна отримала і неодноразово вже застосовувала ракети atacams модифікації М тридцять дев'ять, atacams Блок один, так звані, М тридцять дев'ять А один, atacams Блок А один. Різниця між ними у е, дальності польоту та потужності бойової частини. Наприклад, М тридцять дев'ять atacams Блок один, який є у нас на озброєнні, це ракети з касетною бойовою частиною на дев'ятсот п'ятдесят суббоєприпасів.
М сімдесят чотири та дальністю польоту до ста шістдесяти п'яти кілометрів. А М тридцять дев'ять А один, блок А один відповідно, має бойову частину лише на триста суббоєприпасів М сімдесят чотири, але з дальністю польоту до трьохсот кілометрів та джі пі ес наведенням. Ці ракети добре себе зарекомендували в завданні ударів по складах, аеродромах, позиційних ділянках, Пе Пе О, але крім цих модифікацій є й такі, які ми поки що не отримували. Зокрема, йдеться про ракети М п'ятдесят сім з дальністю польоту на триста кілометрів і осколково-фугасною бойовою частиною, яка ще й має двісті тридцять кілограмів бетонобійного проникаючого типу. Це бойова частина. Тобто спеціалізація цієї ракети – це завдання ударів по центрам управління, прийняття рішень, укріплених штабів, підземного бункера і а, також інших типів ось таких укріплень. Також Україна поки не отримувала atacams М п'ятдесят сім Е один з дальністю польоту триста кілометрів та бойовою частиною у вигляді боєголовки ВАУ двадцять три Б об'ємно детонуючого типу. Ця ракета має електронний далекомір, що дає можливість ініціювати повітряний вибух, а не контактний, що дозволяє накривати велику площу та вражати як живу силу, так і скупчення техніки. Власне, навіть у питаннях поставки Україні атакамсів є про що говорити з партнерами з урахуванням наявних у них модифікацій цих е, засобів ураження, які поки не були надані українським збройним силам. Далі поговоримо про ракети Storm Shadow та Scalp. Коваленко зазначає, що говорити про ці ракети невдячна справа, адже про них знають усі і вже практично все. Це крилаті дозвукові ракети, що мають дальність польоту триста кілометрів. І нагадує експерт, що експортне обмеження боєголовки масою чотириста п'ятдесят кілограмів проникаючого протибункерного типу. Згідно з низкою припущень, офіційних, так і не підтверджених, саме Storm Shadow знищили командний пункт бункерного типу в районі села Мар'їно у Курській області. Це відбулося нещодавно. Також поки невідомо, чи застосовувалися під час цього удару ракети «Scalp», які є фактично ракетою-близнючкою Storm Shadow. Нагадаю, що за деякими даними там а, знищено близько п'ятсот корейських, північно-корейських військовослужбовців, один високопоставлений генерал а, російської армії, а також багато офіцерів російської армії та особового складу. Далі поговоримо про такі види озброєння, як ей джі ем сто п'ятдесят вісім та ей джі ем сто п'ятдесят чотири. Згідно з інформацією з відкритих джерел, Україна найближчим часом може отримати у своє розпорядження два цікавих засоби ураження для еф шістнадцять. Власне, ось ці ей джі ем, ем, боєприпаси.
Це крилаті дозвукові авіаційні ракети класу повітря-поверхня, схожі за своїм функціоналом зі Storm Shadow або Scalp та Таурус. Їх дальність польоту до трьохсот кілометрів, а бойова частина проникаючого типу має масу чотириста п'ятдесят кілограмів. Ці ракети можуть стати чудовим доповненням до Storm Shadow та Scalp, особливо якщо врахувати той факт, що вироблено їх було набагато більше, ніж франко-британських крилатих ракет. Понад три з половиною тисячі одиниць нараховуються цих саме, а, ракет. Наступні ракети – це ей джі ем сто п'ятдесят чотири. Це не зовсім ракета, а реактивна бомба. Тактичні плануючі керовані бомби ей джі ем сто п'ятдесят чотири, залежно від модифікації, мають дальність ураження цілей від ста до трьохсот кілометрів. Також, залежно від модифікації, це бомба може нести як касетну бойову частину, кілька типів, так і проникаючого типу. Комплексне застосування такого виду озброєння дозволить значно розширити можливості завдання ударів по території Росії і не обмежуватися тільки франко-британськими крилатими ракетами. Далі розкажу про Тауруси, які досі Олаф Шольц, причому подекують що одноосібно, не бажає передавати Україні. Проте у Німеччині скоро будуть вибори, подивимося, нова влада, новий канцлер е, нададуть нам ці ракети чи таки е, будуть тримати їх, е, щоб не допустити так званої ескалації. Таурус Коваленко відносить до категорії ракет, які ми теоретично можемо отримати. Це крилаті дозвукові авіаційні ракети класу повітря-поверхня, схожі за своїм функціоналом зі Storm Shadow та Scalp, з дальністю польоту до трьохсот кілометрів і бойовою тандемною частиною проникаючого типу масою чотириста вісімдесят кілограмів. Ракета використовує траєкторію польоту, що оминає рельєф місцевості, направляється до цілі інерційною навігаційною системою, навігацією на основі зображень, навігацією з прив'язкою до місцевості та глобальною системою позиціонування джі пі ес. Причому вона здатна переміщатись на великій відстані без підтримки, власне, джі пі ес. На думку низки експертів, протибункерний потенціал Таурус перевищує аналогічні показники Storm Shadow та Scalp, тому Україна і зацікавлена у цих ракетах. Але, як відомо, є два нюанси у постачанні та застосуванні цих ракет Україною. Перший – це, власне, як я і сказав, канцлер Німеччини, поки що діючий Олаф Шольц, а другий, е, носієм цієї ракети не може бути жоден із тих бойових літаків, які є на озброєнні повітряних сил Збройних сил України. Втім, це не означає, що е, думка канцлера Німеччини не може змінитися, як і сам, власне, канцлер. І Україна цілком може отримати в майбутньому носії Таурус, наприклад, літаки Saab Gripen або модернізовані під ці ракети еф шістнадцять. Ще один вид ракет, який мало відомий і мало курсує в інформаційному просторі, це ракети Хюнму. Багатьох ця назва здивує, а настільки вона незнайома. А тим часом це основний оперативно-тактичний комплекс на озброєнні Південної Кореї. Вона є оператором ракет Хюнмо один, два, три у модифікаціях A, B, C та D з дальністю ураження цілей від ста вісімдесяти до двохсот п'ятдесяти, також п'ятсот та вісімсот кілометрів. Хюнмо один має бойову частину осколково-фугасного типу е, масою п'ятсот кілограмів. Можна сказати, що ось Коваленко згадав про ці ракети, які теоретично Україна може отримати, ну, у якості мрійника такого собі, бо Південна Корея, власне, також постійно у напруженому стані через погрози Північної Кореї. Проте, зазначає Коваленко, південно-корейський оперативно-тактичний ракетний комплекс Хюнму один знятий Сеулом з озброєння у дві тисячі вісімнадцятому році. І це теоретично може опинитися в Україні під назвою якоюсь іншою, наприклад. Ну, це суто теоретично припускає автор а, статті. Ну, які висновки робить експерт? Україні життєво важливо розвивати свій військово-промисловий комплекс та особливо ракетну галузь. Саме ракети, що прилетять по Москві, Петербургу, Сизрані, Грозному або інших російських містах, можуть в теорії змусити капітулювати злочинний путінський режим або принаймні відмовитися від таких амбіцій, які він має станом на зараз. Але до того моменту, коли ми зможемо собі дозволити завдавати масованих ракетних ударів по Росії, як вони це роблять з нами, ну, звісно, ми маємо на увазі виключно військові об'єкти, нам потрібен тимчасовий карт-бланш, і частково він уже є, залишилося лише його розширити та поглибити, резюмує свою статтю Олександр Коваленко. У будь-якому разі, те, що є українські ракети «Нептун», часто зустрічаю в коментарях, люди кажуть, у нас досі немає власних ракет. Є такий проєкт, як «Грім», такий проєкт, як «Нептун», ну і інші проєкти поки що засекречені, також існують. Причому деякі з них вже пройшли випробування, причому деякі з них вже бойові випробування. Тому говорити, що у нас зовсім немає ракет, не є коректним і не є правильним. Те, що ми запізнилися з їх виробництвом, тут погоджуюся абсолютно. Проте не стоїмо на місці і виробляємо ракети. Сподіваюся, що в наступному році, так як заявив президент Зеленський, дійсно Росія побачить, що таке українські ракети і що таке удари по території Російської Федерації. І нам на це дозволу не буде потрібно. Ось такі прості висновки роблю я. Які висновки у вас, пишіть у коментарях. Також закликаю всіх подивитися в опис цього відео. Там детальна інформація і реквізити про те, як допомогти нашій армії. Військові підрозділи щоденно звертаються до полтавських волонтерів, і ті, в свою чергу, намагаються якомога швидше закрити потреби сил оборони. Тож долучайтеся і ви. Кожні ваші десять навіть гривень можуть допомогти. Тому запрошую, долучайтеся. Також запрошую долучитися до підтримки мого каналу, хто має таку можливість і бажання. В описі відео також є всі реквізити. Наголошую, що частина ваших коштів в обов'язковому порядку направляється на потреби сил оборони. А також підкреслюю, що мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці. Тому вдвічі вам вдячний, дорогенькі.
Хто додивився до кінця, молодець, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на мій канал, рекомендуйте Матевосян News своїм близьким, знайомим та друзям. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!